Воспеваем Сына Твоего, Богородица, воспеваем Пречистая Владычица, всякие беды избави рабы Твоя, Пресвятая Богородица, спаси нас.
Посеред вулиці на ганку розбомбленої церкви в Лукашівці священник Православної церкви України проводить святкову літургію.
Дорогі браті і сестри, мені дуже приємно вас бачити у такій кількості людей, які прийшли з вірою, з молитвою, з надією. Минулого року я ще не був з вами і не служив це водохреще, але я знаю, що воно було не таке.
Вознесенській церкві у Лукашівці понад 240 років. Спочатку це була дерев'яна будівля. На початку ХХ століття її розібрали та побудували кам'яну. Новий храм освятили у 1913 році. Нині церква зруйнована.
Родители, Бога свидетелю тебе, возлюбленного Тя Сына именуя.
Російські військові облаштували тут склад з боєприпасами, щойно зайшли в село. Біля церкви досі лежать їхні залишки. На 14-й день окупації Збройні сили України вдарили по росіянах. Склад вибухнув.
І тут усе загорілося. Такий пожар був, боєприпаси були тут же. Такий був пожар, таке дим стояло. Прийшли хлопці, так я ж уже залізла в погреб. Вони мигом утекли. Їх, видно, предупредили. Тому що бою ніякого не було. Я пішла по воду, там колодязь, глянула, нема.
Після пережитої окупації жінка приходить до церкви щотижня.
Сюди ходили моя бабушка, і мій дідушка ходив, і мама, і батько, і я ходила все время. А зараз оце після окупації я хожу кожну неділю, кожен праздник. Бо тільки із Господом, тому що тільки Господь спас. Ну як вона, ні лікарів не було, нікого.
Після звільнення Лукашівки люди почали обговорювати перехід до ПЦУ. Провели збори релігійної громади. Більшість проголосувала «за». Отець Сергій з Чернігова тепер приїздить до села на богослужіння. Говорить, з 2 серпня тут щотижня проводять службу. Коли на вулиці дощ, заходять всередину. Коли ні, служать на вулиці.
Намагаємося робити все можливе, люди допомагають нам, незважаючи на те, що у нас храм і зруйнований, але молитва лунає постійно.
Після сьогоднішнього богослужіння жителі Лукашівки пішли пірнати у водойму. Дехто робив це вперше.
Ой, во, класні емоції! Тільки Холодновато. А так хорошо, первый раз в жизни купаюсь.
Водичка то холодновата і все, бо на вулиці тепло. Аби було на вулиці холодніше, водичка була тепліше і все. Ну, я вже не перший год купаюся. Так що мені подобається.
Також куштували справжній козацький куліш.
Главное, щоб у пшені не було картошки, тому що ти кажуть, що є кулеш з картошкою, але ж картошка була в 1805 году в Україні.
Ми запрошували всю громаду відвідати, тому що на сьогоднішній день у нас на території нашої Іванівської громади знаходиться лише єдина церква, єдина українська громада. Людям треба вірити в краще майбутнє, в нашу швидку перемогу, в наші нездоланні збройні сили і в наш непереможний український народ.
Ольга Онищенко, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.